ж часто говорили: обдурять, заберуть квартиру, залишишся ні з чим. І ви боялися, як усі. Аж раптом сусідка Зіна чомусь почала щодня посміхатися. І ви дізнаєтеся, що вона нарешті знайшла гроші на лікування. Хтось приносить їй продукти, в квартирі постійно лунає сміх, а вона просто підписала договір. Спочатку, звісно, боялася, як і всі, але все було офіційно, з печатками, у нотаріуса. Минув рік, і вона каже: я ніби ожила. Її водять до поліклініки, в холодильнику завжди повно, а в квартирі завжди чисто. А ви ж пам'ятаєте, як вона ходила з палицею і плакала, що просто вже не може помити самостійно підлогу. Або Степан Іванович все життя сам, також думав, що він нікому не потрібен. Тепер каже, що я принаймні знаю, що я не один. І я маю до кого звернутися по допомогу. Подумайте, не всі історії страшні. Є й ті, де старість стає спокійнішою. Іноді один правильний крок і знову хочеться прокидатися щоранку.